Вірш «Рибалки». Автор Олена Чорна. Читає автор Олена Чорна. Якось ранком на рибалку вирушав малий Іванко. Вудку взяв, за крихи жменю.
Ану ж бо, кицики, до мене, мерщій у човник залізайте та по одному ж стрибайте. А ти, Пушок, зарано сів, принеси ще й черв'ячків. Он в коробочці лежать, бо забув я їх узять. Ти ж, Острун, неси обід, той, що дав дорогу дід, а ти, Кулько, з ним іди, та не звіжте хоч гляді. Манюньо, хутко принеси нам джерельної води, бо у мене брилик є, а вам сонце як напече, в спеку хочеться ж напитися із криниченьки водиці. А ти, мала пустунко, слідкуй, щоби струнко в човники усі сиділи та за поплавцем гляділи. Як засмикається він, то ж нявчить разом мерщій. І Санькові є задача, не котяча, а хлоп'яча. Треба буде кошенята, як спіймаємо багато, рибку всю перелічити і по-братськи розділити.
Так рибалити збиралась, так завзято гуртувалась дружня і зібрана команда.
Іванко й кошеняча банда.